Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity, і давайте глянемо ринок в новому місяці. Як в нас закрилася попередня свічка місячна і що можна прогнозувати на цю. Якщо глянути з таймфрейму старшого, тобто місячного, то бачимо, що зверху було зняття ліквідності в вересні. Жовтий у нас пішов вниз, і можна припустити, що листопад може продовжити рух там до цього фракталу. Це все, що нам може дати місячний таймфрейм. Як це виглядає на тижні? Так само є зняття ліквідності. Якщо глянути на ось цей rejection, у нас ціна зайшла в дану зону. І в нас на молодшому таймфреймі ось тут знаходиться BPR. Пізніше покажу. Но попередній тиждень доволі таки імпульсивно закрився в шорт і не отримав реакції. Тобто це ще один шортовий, так сказати, фактор, що, можливо, шорти будуть зберігатися. На даному таймфреймі у нас є утворений BPR ось тут. І, можливо, це буде зона, до якої ціна все-таки прийде. І тут же будемо дивитися на реакцію. Або прошиття, або реакція тоді в лонг. Одна з двох, в принципі, не така велика і вибірка. 4 годинка. Основним інструментом, який я зараз очікую, що був адекватно протестований, це 4 години імбаланс зверху. Його тільки трошки тестануло, отримали вже реакцію, але я би очікував похід вище десь до 0,5. Плюс у нас є утворені еквіли на будь-якому брокері, на FXM і SAHU, SMT нема. Є в нас утворені еквілої, які може потенційно виступати як ціль. Що зараз, в принципі, відбувається, зайшли в імп, отримали реакцію, тобто Лондон скотився донизу. Є зняття ось даного фракталу. Поки що заходити доволі така собі історія, через те, що зверху тут немає ніякого зняття, тут є полка ліквідності. Якщо ціна просто провалиться вниз, ну то хай тоді валить просто вниз. Очікував би щось такого формату. І ось тут заходити на дані еквіли. Якщо буде інвертація повністю 4-годинного імба, тобто ціна просто повалить далі вгору, тоді шорт контекст може підпадати під сумніви. Фунт. Так само зайдемо з місячного таймфрейму. У нас минулий місяць доволі таки агресивно скотився вниз. Невеликий відкат був після перебиття цього лоя. І ціна, по суті, зайшла в місячний імбаланс ось тут. Є місячний імб. До 0,5 ще не дійшли. І по факту вона зараз є в По факту вона зараз є в ньому. На тижневому таймфреймі як це виглядає, якщо зняття еквілів відбулося. Тут є компресія, але можна сказати, воно так під таким ефектом не то що піджаття, а як відторгалося від цієї зони, не могло пройти, і воно так, як ніби на ціну хтось давив, і вона просто продивилася вниз. Тобто маємо ось тут зняття, але імпульсної реакції, знову ж таки, від даних лоїв не було після зняття. Тобто можна припустити, що побачимо, що похід далі вниз. Для <clears throat> повної впевненості в тому, що шорт-контекст буде інвалідований, першим ділом у нас є 12 години імп ось тут. Чому 12 години, а не 4 години? Бо тут банально його немає. А тут видно, що така зона, що потенційно може дати реакцію. Тобто перша інвертація цього імбалансу і є на денному таймфреймі вище ще один імп. 4 години. Можливо, буде зняття цього фракталу, похід вниз. Можливо, буде цього захід в імп і теж похід вниз, або похід далі вгору. Це все в моменті треба буде дивитися на LTF, як ціна буде реагувати. Поки що, що відбулося? Немає ніякого зняття. Є ось тут тільки одне зняття. Ось ціна зараз валить вниз, прийшла до Азії Low. Її знімає. Будемо також дивитися, як вона реагує на азіатський мінімум і вже тоді приймати якісь рішення. Тут, по факту, нічого не було підчищено. І заходити зараз від даної свічки така собі історія. Тут взагалі, можливо, навпаки, буде малюватися зараз модель в лонг, не знаю, там до цих цілей або до цих цілей. Тобто там щось такого формату. Що у нас по цьому? Тут у нас просто так само ціна падає вниз. Лонги поки що мене не дуже цікавлять. Поки що зберігаю шортовий настрій, шортовий контекст. Що бачимо по золоті? Можна також зайти з місячного таймфрейму. Бачимо, що була корекція минулого місяця. Це, в принципі, так очевидно. Ось тут зафулфілився тижневий імбаланс. І звідси ціна вже може помаленьку набирати обороти в лонг. Навіть був фулфіл ось цього імба денного. Відкат. І якщо ціна закріпиться дійсно над цим фракталом, то ми можемо сміло побачити вихід вгору. Що відбувається ось тут? Так, в нас ось цей лой 915.38, 915.48, 38 і 48. Тут у нас по факту є ось тут єдине підчищання ліквідності.
Є fulfill тижневого імба, підчищання ось тут лікви, і маємо ось тут також підчищання ліквідності. Якщо глянути, наприклад, там чи з теханалізу, чи байдуже, як в принципі і так видно, що по факту у нас зона піджимається і можемо побачити звідси якийсь простріл вгору. <clears throat> Головне, щоб не було простріл вниз. Якщо ціна перебиває ось це крайнє зняття ліквідності, відповідно вже тоді будемо розглядати шорти далі. Поки що зберігається лонговий наратив. Навіть на молодшому, в принципі, таймфреймі це так само видно. Є підчистка раз, підчистка 2. І зараз бачимо, що продовження лонгів може бути спокійно. Головне, щоб ціна закріпилася вище ось цих фракталів, тоді можна буде нормально лонгувати. Що у нас по гері? Гер тут насправді вже по факту 3-4 тижні топчеться на місці після фулфілу тижневого імба на одному місці. Якщо брати місячний таймфрейм, то весь час в одному діапазоні. На денному таймфреймі як це виглядає? Є підчистка зверху ліквідності, є тепер підчистка знизу ліквідності. І будемо дивитися, що буде далі. Тут на 4 годинці вибудована така гарна полка. Ну, питання, чи ціна дійсно все-таки піде до неї там, сьогодні чи цього тижня. Ну, наприклад, зараз бачимо, що зняття азіатського лоя, основна задача — це закріпитися над цим хаєм, і тоді вже можна буде думати над продовженням, точніше над початком ось цього висхідного руху, бо доволі таки плавна вона була, плавний похід вниз, є то зняття ліквідності, тут, якщо закріпиться, основне це, щоб було закріплення на годинці. Буде закріплення, тоді можна буде щось думати. Через те, що, от, наприклад, тут теж пробувало щось кріпитися, нічого з цієї історії не вийшло. На молодший таймфрейм, якщо зайти, то бачимо, у нас тут імпульсна так свічка. Що у нас? Раз, два, три свічки. І по факту, ну, воно непогано, в принципі, виглядає. Тут фул 15-хвилинного імба є. Тут зняття ліквідності також є. Тільки після закриття свічки буду тут приймати рішення про це. Якщо закріпиться, будемо йти в лонг. Якщо закріплення не буде, тоді можна ще буде побачити похід в шорт. Такі думки по ринку. Всім бажаю гарного і профітного тижня.